Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Хочу вам подякувати за те, що ви прийшли до нас на відкрите засідання Комітету з питань освіти і науки, тому що це досить знаменна подія, бо наш законопроект про освіту виходить на фінішну пряму. І я сподіваюся, сьогодні буде прийнято рішення щодо доведення до логічного завершення тексту цього законопроекту вже на базі Комітету з питань освіти і науки. Законопроект зараз суттєво доопрацьований Міністерством освіти і науки, Кабінетом міністрів, той, який вже внесений. Проте, на жаль, він далі містить важливі прогалини, які не створюють механізмів для реалізації цього закону, особливо в частині імплементації реформи 12-річної школи. Тобто поки що законопроект, на жаль, не дає відповіді, що крім додаткового року навчання нам дасть 12-річна загальна середня освіта. І тому нам необхідно ці питання, які пов'язані з містом, з підвищенням кваліфікації вчителів, методик викладання, привнести в закон. Крім того, закон не дає відповіді про взаємозв'язок з ринком праці, адже це є одна з фундаментальних проблем української системи освіти, коли ми не маємо відповідності між сучасними вимогами ринку праці і тому, що пропонує на виході система освіти. На жаль, механізмів забезпечення такого взаємозв'язку в законі нема. Є ще ціла низка інших деталей, ну, наприклад, таких: сьогоднішній закон про освіту, нинішній, гарантує безоплатне забезпечення підручниками. Ви знаєте, що ми цю норму вчора повернули в парламенті в закон про освіту. Але в новій редакції закону про освіту, який вноситься урядом, на жаль, взагалі цієї норми немає. І це означає, що якщо ми приймаємо новий закон і там нема такої норми, ми знову опиняємося перед цією ж проблемою. Тобто, чому я про це кажу, що такий закон має бути вивірений надзвичайно детально. І от деякі речі потребують нових статей. А ми не маємо права між першим і другим читанням включати нові статті, ми маємо тільки доопрацьовувати готовий текст. В зв'язку з цим пропозиція нашого рішення, яке ми сьогодні будемо обговорювати на комітеті, це ми забираємо цей законопроект на повторне перше читання. І будемо його доопрацьовувати у комітеті впродовж 30 днів з ухвалення такого рішення. І вже тоді безпосередньо цей текст виносити на голосування у Верховній Раді України. Я хочу вам сказати, що обговорення цього законопроекту безпрецедентне і дуже складне, але я вважаю, що це піде на користь цьому документу. А для нас що найважливіше? Освітнє законодавство, воно будується як цеглинка на цеглинці і створює таку певну базу для спеціальних законів. Якщо ми зараз неправильно зробимо оцей фундаментальний закон, ці всі помилки потім будуть нам постійно заважати при напрацюванні спеціальних законів.
Дякую, я готова відповісти на ваші запитання.
Скажіть, які ваші пропозиції як голови комітету до